Серця людські пошукують обнови і пориваються живим огнем горіть, і хочуть випити з келиха любові.
Святошно прибрані в веселому покої свічки ялинки тихо мерехтять. На все лягла ясна печать спокою, панує всюди мир і благодать.
Нашого Високопреосвященнішого Ізяслава, архієпископа і святі дари. Господеві Богу і Отця нашого Філарета, Святішого Патріарха Київського і всієї Руси України, за преосвященничий і монаший чин, за боголюбиву стан святих Божих церков, за спасіння і поміч тим, що зі страхом Божим трудяться і служать, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення, блаженну пам'ять і прощення гріхів всіх православних отців і братів наших, і всіх раніше спочилих православних християн, за спасіння всіх присутніх людей, за тих, що кожен в помислах має, і за всіх, і за все.
І Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Господу помолимось. Що Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву небезпеки. Ангела миру, вірного провідника, охорону. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо. Безболісного, безранного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христові просимо.
Вітаю всіх із великим святом Різдва Христового. Для України це дуже велике свято, бо завжди українці святкували це свято особливо. Перш за все, всі вчора збиралися в домівках своїх за спільним столом і споживали пісну їжу. І оце якраз об'єднання всіх за одним столом, молитва, благословіння, прохання, що Господь благословив родину і всю Україну, це якраз і є тією великою радістю об'єднання, яке сьогодні для нас є. Бо народився Христос, Христос народився, Він народився для того, щоб нас об'єднати в єдине ціле, духовно об'єднати. Ми всі християни, і не тільки християни, повинні поєднати. Для нас свято Різдва Христового – це є свято прощення, свято преображення, якщо можна сказати. Чому? Бо Бог втілився, Бог народився для чого? Для того, щоб наша людська природа змінилася, щоб ми стали такі, як Бог, щоб ми могли обоготворити всю природу своєю любов'ю, своїм терпінням, прощенням. Також ми прославляємо сьогодні Христа своїми колядками. Прославляємо Христа не тільки на богослужіннях, які сьогодні проходять у наших храмах, а і тим, що ходимо один до одного в гості, несемо новину. Народився Христос Спаситель. Він прийшов в світ для того, щоб ми, розносячи цю новину, закликали всіх до любові, до терпеливості, до злагоди, до прощення, до поєднання. Бо він сказав пізніше, коли вже проповідував, де двоє-троє в ім'я моє, там і я посеред них. Оце є дуже важливо сьогодні. І тому в цей великий день Різдва Христового я всіх вітаю вас, бажаю, щоб в кожне серце, в кожному серці народився Христос, щоб в кожну душу прийшла наша віра, щоб вона була дуже міцною і сильною, щоб наша молитва була настільки настирною, благодатною, і ця молитва принесла благословіння в наші родини, в нашу велику сім'ю, що називається Україна. Христос народився. Славімо Його! Святом вас!
Дякую, дуже гарно.
Святого Духа виплакавши, самі себе і один одного, і все життя наше.
Весь гамір навкруги принишкує, стомлена, замріяно блукає між сяйних спогадів далеких юних літ.
Увечір цей людська душа тривожна, хоч би збайдужило, хоч би.
Вифлеємі діва чиста пресвята, народила світу Господа Христа. Слава Вишньому, слава Вишньому, і мир всім на землі. Ангел з неба прилетів до пастухів і веселою новину сповістив. Слава Вишньому, і мир всім на землі. Мудреці зі сходу за зорею йдуть, і дари вони священні несуть.
Слава Вишньому, і мир всім на землі. В яслах бідних Христа Господа знайшли, злато ладан миру йому піднесли. Слава Вишньому, слава Вишньому, і мир всім на землі. Тож і ми себе Христові віддаймо, і з небесним хором разом співаймо. Слава Вишньому, слава Вишньому, і мир всім на землі.
Чути, чути. Попереду зірка шлях їм прокладає, Вифлеємська ясна, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Цілий світ на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні.
Мати Божа та Божого Сина, там повила Мати Божа та Божого Сина, пелени повила, сіні положила, люлі, люлі, люби синаю, веселими пісеньками його звеселяють, веселими пісеньками його звеселяють.